Двохкімнатна квартира, Кривчицька дорога, восьмий поверх, кімнати ізольовані. Ось який крайвид. Відпочинкова зона на балконі. Тут індивідуальне опалення. Коридор. Це у нас. Перша кімната диване розкладі. Спальня. спальню, його спальне ліжко. Велика шафа купе. І такий сам вузол з ванною. Розглядаємо всіх порядних орендарів, можна з дітками, можна з тваринками.